Всіх вітаю на каналі Я ЛЮБЛЮ УКРАЇНУ Філателія України. Сьогодні у нас друге число, завтра 3 грудня 2025 року. Заходжу на відділення, прийшовши, в мене є тут півгодинки до закриття на 40 тисяч. Конверти мої прийшли, що я заказував з Укрпочти. Я заказував три листа, але скоріше за все, напевно, не прийшло з марками. З марками не прийшло, ну прийду хоч конверти, може, попідписую людям. І, можливо, завтра попаду і декому повідправляю. Так що да, завтра професійне свято, як то кажуть. Ну, подивимося, що з того вийде. Не переключайтеся. О, тут все прикольно. Нічого собі. Бачите, як прикольно оформили на відділення 40 тисяч. Ну да, кльово. Зараз питаємося. Так, я все зробив. Сьогодні у нас 2.12.25. Конверти замовив наперед. Конверти прийшли, правда, марок не прийшло. І завтра у нас 3 число. День ракетних військ артилерії. Запоминайте штрих-коди. Завтра не вишлю, бо не встигаю. Післязавтра, напевно. Я все зробив, але просто завтра до 7 години працює відділення. Я просто не встигаю. Так, це штрих-код піде Довженку Михайло, місто Запоріжжя. Запоминайте штрих-коди. Так, це мені, три я зробив. Так, це піде в Радивилів. Це піде Андрій Кочмін. Так, це піде у нас в Ужгород Анна Кобаснюк. Так, це піде в Рівне Юрій Колоденський. Це піде Івану Пакінтєліці, місто Павлоград.
Це у нас піде Володимиру Соловйову. Це у нас піде Андрій Зеленський, Дніпро. Це у нас піде Панащук, місто Ужгород. Так що бачите, я все приготував сьогодні. Ну, на жаль, я б ще би марки наклеїв, але марки не прийшли сьогодні. Марки прийдуть завтра, але завтра просто я на виїзді і я на відділення не попаду. Мають заставити штемпеля, і я поставлю зранку 4-го і ці всі листи відправлю. До речі, можете подивитися, тут прикольно на відділення. Бачите, як все прикольно. Так що так. Слава ЗСУ. Сьогодні у нас 4.12.2025, День артилерії, ракетних військ артилерії, так що всіх вітаю причетних. Якраз зараз сьогодні я відправлю своє відправлення. Бо вчора в мене не вийшло, але буде штемпель спецпогашення за вчорашній день, а сьогодні, в дійсний день артилерії, ми відправимо. Так що дивіться. Так, ну майже все дороблю. І зараз буду відправляти. Покажу, що вийшло. Світла, правда, нема. Так, має приблизно бути КПДшки так. Це печатка 3.12, коли вчора було погашення. Вчора я не попав, бо на виїзді був, але День артилерії сьогодні у нас 4.12, тобто я робив отак. Це вчорашнє, напередодні ще було, а це вже сьогоднішнє, на День артилерії. Так що так, тут переправлю. Буде також 04.12 до Дня ракетних військ і артилерії. Ну, все ще дороблю. Зараз вам там відправляю. Штрих-коди я показував перед тим. Ну, якби так. Так що всіх вітаю сьогодні, хто причетний. І слава Україні, і слава ЗСУ.